Друзі, всім доброго дня. Хочу попросити вас максимального розголосу і поширення. Вночі з 8 на 9 вересня було викрадено дві кобили і двоє лошат у мого знайомого в Рівенській області, Дубівський район, село Студянка. Приходчук Микола. Ще раз нагадую, було викрадено дві кобили і двоє лошат. Може, хтось бачив, я закину фотографії, які кобили і які лошата. Вони були у мене на паровці, і хтось їх викрав. Якщо буде щось, передзвоніть по цьому номеру, може, хтось десь щось бачив або на бойнях, або ще десь, передзвоніть по цьому номеру 050 01 76 925. Я буду від себе дуже вдячний, поширте це відео, бо така ситуація неприємна сталася у людей. Всім гарного дня!